Корпорація Apple анонсувала M2 Ultra – нову систему на чіпі SoC, яка забезпечує величезний приріст продуктивності Mac і доповнює сімейство M2. M2 Ultra – це найбільший і найпотужніший чіп, який коли-небудь створювала Apple. Він робить нові Mac Studio та Mac Pro найпотужнішими настільними комп'ютерами Mac, які будь-коли створювалися. M2 Ultra створено за 5-нанометровим технологічним процесом другого покоління. Процесор складається з двох окремих чіпів M2 Max, з'єднаних за допомогою UltraFusion, провідної в галузі спеціально створеної технології упаковки Apple. UltraFusion використовує кремнієвий інтерпозер, який з'єднує кристали з більш ніж 10 тисячами сигналів, забезпечуючи понад 2,5 терабайти за секунду міжпроцесорної смуги пропускання з низькою затримкою. Архітектура UltraFusion дозволяє програмному забезпеченню M2 Ultra виглядати як єдиний чіп. Це означає, що код не потрібно переписувати, щоб використовувати надзвичайну продуктивність M2 Ultra, і робить UltraFusion не схожим ні на що інше в галузі. Як і у випадку Apple M1 Ultra, однокристальна система M2 Ultra є склейкою з двох окремих кристалів. Цього разу йдеться про пару 5-нанометрових чіпів M2 Max. У топовій конфігурації M2 Ultra пропонує 24 ядра, 16 продуктивних та 8 енергоефективних, 32-ядерний блок Neural Engine, що відповідає за прискорення операцій машинного навчання, а також 76-ядерний графічний модуль. Обсяг оперативної пам'яті досягає 192 ГБ, пропускна здатність 800 ГБ за секунду. Однокристальна система Apple M2 Ultra використовуватиметься у нових Mac Studio та Mac Pro. Найбільший інтерес має друга робоча станція. Через багато років роботи над власним SoC у яблучної компанії з'явилась повноцінна альтернатива зв'язці Intel Xeon та AMD Radeon Pro. Оновлений Mac Pro не тільки успадкував дизайн від попередника, але й не поступається йому функціональними можливостями. З оснащення актуального Apple Mac Pro можна виділити два 10-гігабітні мережеві інтерфейси, бездротовий модуль Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, два відеовиходи HDMI, 8 портів Thunderbolt 4 та 6 слотів розширення PCI Express 4.0 x16. Apple також відзначає можливість роботи відразу з шістьма фірмовими моніторами Pro Display XDR та опціональний корпус, що розрахований на встановлення в серверну стійку. Що стосується ціни, то оновлений Apple Mac Studio коштуватиме мінімум $1999, це за версію з M2 Max, а за робочу станцію Mac Pro на базі SoC M2 Ultra доведеться викласти від $6999. Разом із новими робочими станціями компанія Apple представила лептоп MacBook Air у модифікації з 15,3-дюймовим екраном. Новинка базується на вже знайомій однокристальній системі M2 та є найтоншим пристроєм у своєму класі.
Товщина ноутбука складає лише 11,5 мм. Фішкою нового MacBook Air є IPS-дисплей з роздільною здатністю 2880 на 1864 пікселя, тонкими рамками та яскравістю 500 кандел на метр квадратний. Оснащення лептопа включає до 24 ГБ оперативної пам'яті й твердотіле сховище об'ємом до 2 ТБ, а на гранях доступні два порти Thunderbolt 3, USB 4 та 3,5 мм аудіогніздо. Час автономної роботи досягає 18 годин. Для заряджання використовується магнітний роз'єм MagSafe. У закордонних магазинах 15-дюймовий Apple MacBook Air буде доступний за ціною від 1299 доларів. Водночас Apple знизила рекомендовану ціну 13-дюймової моделі на 100 доларів, тепер вона починається з 1099 доларів. Ще однією цікавою новинкою, яку Apple представила на конференції WWDC 2023, стала гарнітура змішаної реальності Vision Pro. Чутки про її підготовку блукали мережею вже кілька років та багато в чому були вірні. Наприклад, вартість пристрою справді виявилася порівняно високою. Рекомендована ціна гарнітури Vision Pro склала 3499 доларів. Apple Vision Pro є повністю самодостатнім пристроєм. В основі гарнітури лежить однокристальна система M2, яка вже була випробувана на яблучних комп'ютерах компанією, який склав допоміжний процесор R1. Він відповідає за обробку інформації з зовнішніх сенсорів. З начинки Vision Pro також варто відзначити 12 зовнішніх камер, 5 сенсорів, включаючи лідар, частково алюмінієвий корпус і скляну лицьову панель. Гарнітура оснащена двома екранами Micro OLED HDR 4K, що сумарно містять 23 мільйони пікселів. Будь-яких фізичних маніпуляторів не передбачено, все керування здійснюється за рахунок відстеження рухів користувача та голосових команд. Цікавою особливістю став зовнішній акумулятор, підключений до гарнітури через кабель. Працює новинка під керуванням операційної системи Vision OS, чий інтерфейс багато в чому нагадує інші яблучні операційні системи. Tom's Hardware повідомляє, що ціна на процесор AMD Ryzen 7 7800X3D нарешті була знижена майже на 10%. На відміну від 12-ядерного 7900X3D та 16-ядерного 7950X3D, 8-ядерний 7800X3D отримав відносно хороші продажі та став досить популярним завдяки своїй чудовій продуктивності в іграх. У AMD не було причин негайно коригувати ціни, але цей час нарешті настав. Тепер Newegg знизив ціну на своєму сайті eBay до $406, що набагато нижче, ніж у інших роздрібних торговців. Насправді це навіть пропозиція на власному вебсайті продавця.
Ті, хто не хоче замовляти в Newegg, все ще можуть подивитися на Microcenter, де тепер той самий процесор коштує $419. Пропозиція від Microcenter насправді трохи цікавіша для тих, хто також шукає нову материнську плату. Це пов'язано з тим, що після додавання материнської плати ціна процесора буде знижена ще на $20. Це фактично знижує ціну процесору до $399. Ціни на флагманський 7950 X3D тепер дещо підвищилися до $670 через Amazon, Newegg і Microcenter, але пропозиція Newegg на eBay фактично нижча, ніж повідомлялося раніше, ще на $2, тепер лише $627. Це без сумніву помітна зміна порівняно з рекомендованою роздрібною ціною наприкінці лютого в $699. Ключовий момент в тому, що всі процесори X3D тепер доступні за ціною приблизно на 10% нижчою у порівнянні з їхньою ціною на момент запуску, хоча це не скоординоване зниження ціни, а радше знижка від окремих продавців. LG 32GR93U – це 32-дюймовий монітор із значною щільністю пікселів і вражаючою якістю перегляду завдяки роздільній здатності 4K Ultra HD. Цей продукт розроблено з урахуванням побажань геймерів, пропонуючи можливості HDMI 2.1 для сучасних ігрових консолей, таких як Xbox Series X та PS5. Елегантний дизайн монітора включає мінімалістичну матову чорну задню панель та тонкі рамки, а екранне меню можна зручно регулювати за допомогою джойстика. Цей монітор оснащено 31,5-дюймовою IPS-панеллю з роздільною здатністю 3840 на 2160 4K Ultra HD, а також матовим екраном із захистом від відблисків. Монітор має частоту оновлення 144 Гц і підтримує Adaptive Sync та HDMI 2.1 VRR. Ці функції полегшують використання AMD FreeSync Premium і NVIDIA G-Sync Compatible у діапазоні VRR 48-144 Гц, включно з LFC. Крім того, він демонструє статичний коефіцієнт контрастності 1000 до 1, широкі кути огляду 178 градусів і 10-бітну 8-бітну плюс FRC глибину кольору. Кожен монітор постачається відкаліброваним з заводу разом із роздрукованим звітом про калібрування. Апаратне калібрування також підтримується за допомогою LG Calibration Studio та сумісного калібратора. Завдяки VLED підсвічування без мерехтіння монітор забезпечує 95% колірної гами DCI-P3 і типову максимальну яскравість 400 кандел на метр квадратний. Продукт сертифікований VESA Display HDR 400, що демонструє підтримку 10-бітного кольору та широку палітру. Не підкреслюючи високу яскравість або локальне затемнення, монітор все одно забезпечує підвищену контрастність. Із заявленим часом відгуку від сірого до сірого 1 мілісекунда варто уважно поставитися до цієї специфікації. Крім того, монітор може похвалитися DAS – Dynamic Action Sync, вбудованим режимом низької затримки введення. Підставка полегшує нахил, регулювання висоти до 110 мм і повертання в портретний режим. Підставку можна швидко від'єднати за допомогою швидкознімного механізму, відкриваючи місце для кріплення VESA 100 на 100 мм.
Крім того, монітор має ледве помітне RGB підсвічування Hexagon Lighting на задній панелі, створюючи навколишнє освітлення, не проєктуючи надто сильний ореол світла за монітором. Більшість портів стратегічно розташовані позаду, в заглибленій області праворуч від точки кріплення підставки. До них входять два порти USB 3.0 із вихідним потоком Type-B, DisplayPort 1.4 з DSC, два порти HDMI 2.1 та вхід для кабелю живлення, зовнішній блок живлення. Чотирьохполюсний 3,5 мм роз'єм для навушників мікрофона, який підтримує DTS Headphone X, можна знайти під нижньою панеллю. LG 32GR93U продається приблизно за $799.